14 червня директор школи лінгвістики звітувала про свою діяльність. Світлана Мазур розповіла усім присутнім, зокрема батькам, вчителям, представникам управління освіти і науки та працівникам виконкому про виконану роботу за рік. Цій школі дійсно є чим пишатися, адже щоб розповісти про усі здобутки, не вистачило би і декілька годин. З цієї причини та зважаючи на дуже спекотну погоду, директору довелося скоротити свою промову.
Взагалі говорячи про нашу бібліотеку, я повинна сказати, що пройшли такі цікаві акції. Благодійна акція «Подаруй книгу бібліотеці», 450 книг і журналів, «Здай макулатуру», здано 844 кілограми.
Усе, про що розповідала директор, присутні могли побачити на відео та фотоматеріалах на великому екрані. Школа лінгвістики за останній рік багато чого досягла. Це і численні нагороди у спортивних змаганнях, і літературних конкурсах, і активна громадська діяльність. Напередодні звітування у закладі проводилося відеоопитування серед вчителів та учнів. Усі без винятку заявили про те, що пишаються своєю школою та директором. Останньою пишаються найбільше. Отже, одноголосно звернулися до начальника управління освіти і науки з пропозицією відзначити Світлану Мазур грошовою премією.
Є важливими наступні показники. Перше. Відсутність плинності кадрів, відсутність харчових отруєнь у школі, відсутність злочинів, скоєних учнями школи, які свідчать про належний стан виховної роботи. Ось ці показники разом дають можливість зробити висновок, що директором школи протягом навчального року приймалися правильні управлінські рішення, які й дали оті вагомі досягнення, які ви сьогодні почули з уст директора школи, заступників директора, які ми побачили ось на цьому екрані.
Під кінець звіту кожен бажаючий виступив з промовою та подякою директору школи за плідну працю та великі здобутки. Після цього відбулося письмове оцінювання роботи Світлани Григорівни. Результат одноголосний – робота відмінна. Колектив телеканалу «Бориспіль» бажає директору та усій команді школи лінгвістики у майбутньому досягати ще більших вершин. Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал «Бориспіль».